Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей також можна промовляти імена близьких людей, дітей, коли я говорю. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, ви промовляєте імена своїх близьких, всіх, кого хочете, щоб почистили. Добре, починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання, негативних програм, порч, проклять. Закликаю сили землі, сили. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовиська магія негативна, порчі на самотність, вінець безшлюб'я, вінчання на мерці зійдуть, покривала вдови сходить, порчена самотність, церковна негативна магія, мусульманська негативна магія, християнська негативна магія. Усі стяги сходять, всі негативні програми, приворотні, остуди, аморочки, мороки зійдуть, отвороти, хвороби сходять, біль зійде, всі порчені програми з тіла виходять. Хвороби сходять, страждання. Порчі насмерть сходять, заздрість, зглази, переляки зійдуть, нервові розлади, агресія, посттравматичний синдром сходять, всі розлади нервові, травми, стреси сходять, переляки, порчі на здоров'я зійдуть, мороки, депресії, суїцидні думки сходять, всі аморочки, залежність сходять, будь-яка залежність від нікотину, алкоголю, сходять від наркотиків залежність, від статевих відносин. Ігроманія зійде, залежність від переїдання їжі сходить, більше вам це не потрібно, очищається організм. Усі негативні програми перекриття, блоки, блокіровки доріг на гроші, сходять всі перекриття доріг на заздрість, о, на здоров'я, перекриття доріг на любов, Зійде все перекриття доріг на магічні здібності, перекриття доріг на щасливу долю. Сходять всі негативні програми, страхи, зійдуть усі сльози, страждання, самотність, смуток, переживання всі сходять, безсоння сходить. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, зійде і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так, так є. Буде так. Так, а це свічечка, це наш маяк. Цей е, вогонь, віск приносить у життя усім, хто дивиться відео, вдачу, сили, енергії, гроші, любов, мир, злагода. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть повернути енергію, здоров'я, відновити всі сили, повертається енергія, вдача, щастя, любов, здоров'я приходить в життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Вищі сили, допоможіть, будь ласка. І з цим воском відновлюється енергія. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, повертає вдачу, щастя, любов, приходить у життя мир, спокій, радість, щастя повертається, здоров'я відновлюється, нормальна фізична форма, вага відновлюється, нервова система загоюється, всі травми. Повертає успіх, відкриваються шляхи, всі дороги легкі, двері для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі двері відкриті, щастя, любов і успіх приходить в життя. Буде так і так є. Так, працюємо. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив на усіх, хто дивиться відео, близьких людях. Що треба очистити, що треба зняти, які є програми негативні, які заважають тим, хто дивиться відео, близьким людям. Трошки є. Тут порчі пов'язано із алкоголем, апатія, депресія. Ви не маєте бажання. От раніше те, що хотіли, вже вам не хочеться це робити. Скажіть, допоможіть. Тут приворот поставлено.
Сильно хтось ще подвійна порча на бідність і алкоголізм, як то разом ідуть. І ще у вас можуть бути е, такі напади, агресивні напади. І мені ще йде, що тут мерці відпадають, може, робили на могилі порчі, а цей мрець психічний, він приходить, агресію проявляє і любив випити. А ви маєте свою місію, вам закривають очі, щоб ви не продовжували свій шлях. Морок стоїть, як очі закривають, скажіть, допоможіть вищі сили. Що відбувається? Так, скидають ще негативу багато, це агресивна магія. Зараз я буду вам відкривати вашу свідомість. Ой, дивіться, все, що тут а, показують, це не ваша свідомість, ви під впливом. Особливо, якщо дивляться чоловіки або жінки, і ви дивитесь чоловіка, може брата чи е, сина. Зроблено так, щоб зненацька, з нічого агресія, апатія, щоб залежності, алкоголь, ігроманія, всі наркотичні речовини, ще що щось роблять привороти до якоїсь людини, ставлять привороти. Ну і агресивна поведінка дуже. Зараз я це все виймаю, повністю очищаю. Більше немає жодної програми негативної. Всі порчі і прокляття виймаються, порчі на алкоголізм, на залежність, прив'язки до мерця. Отсікаю. Більше не приходить мрець, не може приходити. Ти вже давно загинув, помер, твоє життя завершилось, тобі більше не треба приходити. Упокойся і вознесись, народись заново. Буде так і так є. Ну от, от. Угу. Це вже не перший раз така, такий напад, не перший раз на вас. І дивіться, тут порада, вам треба оцей знайти а, Тора, молот Тора, напевно, вам він підійде як захист, порятунок. Треба його вам або в, гама, в карман, або десь можна підвісити, може амулет як носити із собою. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всі порчі і прокляття, всі негативні програми, які б не ставили, більше не працюють. Прошу відкрити дороги на свідомість, на щастя. Знімаю всю порчу на алкоголізм, убираю, анулірую всіх мерців, убираю із енергетичного і фізичного простору, більше не можуть втручатись у життя. Стоїть заборона. Більше вам не потрібно вживати алкоголь. Очищається ваше тіло від негативних прив'язок. Більше це не получиться, стоїть заборона. Всі програми негативні, приворотні відсікаю, всі прив'язки, стяги, мороки, морочки знімаю, пиліну з очей знімаю, відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дорога легка, двері всі відкриті, мороки зняті. Більше немає жодної оморочки, програми негативної, ануліровано повністю всі програми. Зняті, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так і є. Повертаю тому, хто робив. Так, так. Відсікаю. Одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, переглянути, допомогти. Так, ще є. Треба чистку продовжувати. Є. Які роблять порчі на смерть, пробивають грудну клітину, пробивають сильно дуже, і вже це не перший рік. Є люди, які витримали сильні, іде жінка, агресивна жінка дуже, холодна, бездушна, немає душі, руйнує життя, агресивна дуже жінка, ну вона Хоче вам сльози, щоб ви страждали, руйнує життя. І ще й наперед замовляє. Тут і церковна магія, християнська, мусульманська магія. Дивіться, ви маєте дуже сили багато в вас. Ви на своїй енергії витримуєте такі потужні напади. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні. Знімаю всю магію негативну, убираю. Відсікаю, вона заздрить вашій красі, молодості, здоров'ю. Заздрить дуже сильно. Ще може порчі на красу наводити, заперечую. Може наводити таку порчу, щоб волосся, щось її турбує ваше волосся, щоб воно не, по, ну як то, ну ви по роду маєте гарну фізику, фізичне тіло. Вона намагається втрутитись щось. Угу. Ще й на бідність. Заперечую, ця людина вам в обличчя посміхається. Зрада, карта зради говорить, що бажає вам успіху, насправді вбиває повністю. І саме, що показало, хоче бачити, як ви плачете, як у вас руйнується якесь, може, може ставити програму. Тут хтось чи тільки-тільки одружився, чи з'їхався із партнером, ну, в, в, разом почали жити, то вона ставить так, щоб ви розійшлись і були сльози. Чи не відбулася свадьба, ну щось в цьому. У вас все буде добре. Все одно їй не вдається. Дивіться, у вас дуже гарні карти виходять, ви дуже нас налаштовані правильно на розвиток. І такі є люди, от дивляться люди, які трудоголіки. От в хорошому цьому сенсі ви майстер, професіонали, от дуже-дуже хороші фахівці дивляться, і вам щось зробити неможливо. Ви пережили і Крим, і Рим, у вас стільки здобутків, знаєте, як Ви схожі на лева, який відпочиває після битви. І тут якась назойлива муха чи комар намагається вжалити. Або ось, бачите, коли працює ну, майстер працює, і тут хтось хоче завадити. Ну, ви дуже сконцентровані. Нічого не вийде. Ця людина живе в своєму уявленому світі і нічого не вийде. Вам по долі бути багатим, щасливим, і вищі сили дуже хочуть, щоб ви продовжили свою роботу і щоб у вас були тут сім'я, діти, щоб ви маєте продовжити рід. Да? І це, і це дуже гарний рід у вас, фізика хороша, дуже люди красиві. Прошу вищі сили, допоможіть очистити від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть ворогів, поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що робили. Повертаю назад всі сльози і страждання, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Отсікаю агресора, отсікаю ворога, очищаю енергетичний простір, фізичний простір. Більше втручатися не зможе. Все лайно, що робили, повертаю назад. Всі остуди, мороки, оморочки. Прокляття, порчі на бідність знімай. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Дорога на щастя відкрита буде, так і так і є. Цікаво, от ми дивилися, то там робив мож, чоловік, а зараз дивилися, і це жінка. Оці посилала сльози жінка. Так працює свічка. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити зараз, в даний час. Дайте відповідь, будь ласка. Тут привороти крадніки ставлять, стягують фінанси, гроші. Ви все одно будете з грошима. Мороки, порчі такі ідуть мені, як роблять, щоб люди були, щось роблять на розум, щоб ви не були Не змогли рішення приймати. Щось із ну да, наче ви як все заново починаєте, як щось роблять на пам'ять, що вам важко запам'ятати. Що, що, ну да, тут, тут напад на фінанси і на роботу. Хоча у вас дуже сильна захист, і те, що вам належить, буде з вами все одно. Гроші будуть. Обираю всі привороти, мороки, морочки. Також робить жінка, дуже зла, агресивна. Обираю всі порчі, прокляття, знімаю порчі на бідність, знімаю. Крадник, крадник знімається. Все, що стягнули, все, що вкрали, повертає назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюються фінанси, повертаються гроші, вдача, успіх. Знімаю порчу на ту. Очищаю мозок від негативних програм порчених. Більше не можуть робити агресію, чинити не зможе. Ну, так швидко чиститься. Дуже зла жінка. Може бути родич. Або як жінка, яка ви із дитинства могли дружити. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Все, що робили, повертається назад. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад. Більше лиха зробити не зможе. Як тільки починає магію негативно робити, замовляти, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Всі сили життєві втрачає, більше не нападе. Отсікаю ворога на віки вічні, привороти, мороки знімаються, переклади, стяги, крадніки знімаються. Отсікаються від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одвожу ворога на віки вічні. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І втручатися більше в ваше життя ворог не зможе. Все погане, все лихе, що робили, назад отримують. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Да буде захист міцний, буде так і так і. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, буде так і так і.
Скажіть, ага, аж страшно, як вона така агресивна, Боже, вона б'ється головами об стіни, заздрість, дуже чомусь вважає, що, ну, це тільки її думка, що ви не маєте права бути щасливими, успішними. Ну, така. Не розуміє, не розуміє головного закону, який Всесвіт, як він реагує. Всесвіт дуже сильно реагує на наші думки. І нам треба дозволити людям бути щасливими, успішними. Бо якщо ми не дозволяємо, то і нам не дозволь... не, не дозволяють, щоб у людей був успіх, щоб люди були багаті, щасливі. І собі треба дозволити. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи вдалося очистити в даний час сьогодні тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу. Чи є очищення? Ну, відкрилися шляхи дороги. Зараз ми вас врятували, але вам треба все одно продовжувати. Ми будемо продовжувати далі. Зараз став захист, але я бачу, що е, такі якісь побудували прив'язки. Ну, це приворот, привороти. Це зараз до, буду дознімати просто через те, що вони постійно як то повторюють, ви ніяк не можете одірватися від цих людей. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі привороти знімаються, мороки, аморочки знімаються. Убираю всі порчі і прокляття. Більше не працюють. Все погане, все лихе, щоб не робили, більше зробити не зможуть. Відсікаю всі програми негативні, анулірую. Які з гусей вода сходять, сходить, так і з усіх, хто дивиться відео, близьких людей сходять негативні програми, розсорки, мороки, аморочки, сльози, порчені програми сходять і повертаються назад. Тому, хто ставив, хто робив всі переклади, обміни, подміни, скиди, проклять, чуж... скиди чужої карми, переклади анулюються, обираються повністю, очищається енергетичний, фізичний простір, повертається назад тому, хто ставить, хто робить.
Більше втручатись у життя не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, лиха бажати не зможуть. Відсікай ворога, одвертай на віки вічні, по інших шляхах іде. І більше лиха бажати не зможе. Тільки добро бажає, тільки любові і добра. Буде так і так. Повертається щаслива доля, повертає успіх, вдачу, щастя, любов, здоров'я. Відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани, висушуються сльози. Більше не болить. Душа не болить, серце не болить, загоюють травми і рани. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, та буде захист. Отвертаю ворога на вічні. Бачите, сьогодні так довго, дуже хороша чистка. От, ну, будемо продовжувати. Це такий момент, що чистки треба робити. Це як ми ходимо, приймаємо душ, миємо тіло, так і саме енергії, енергії треба чистити, наладити, налагоджувати. Ця свічечка буде допрацьовувати ваше життя, приходять усім, хто дивиться відео, близьким людям вдача, успіх, здоров'я, енергія, сили відновлюються, легкі дороги, дороги, відкриті двері всім. Налагоджується життя, мир, щастя і злагода у вашому житті буде так і так є. От. Така чисточка, вечірня чисточка вдалася у нас гарно. Добре, і я нагадую, щоб ви не забували зробити відгук, поставити вподобайку, коментар, можна зробити, поділитися відео або донат зробити. Це на те, що ви відповідаєте на цю енергію, приймаєте, і ви вдячні, і вам, що ви хочете, щоб вам допомогла ця чистка. І так набагато краще і швидше відбувається очищення і захист. От, добре. На цьому я завершую. Все буде гаразд. Ми будемо продовжувати. Дякую вам за увагу і до зустрічі!